Вітаю вас, друзі! Сьогодні передостанній медальний день змагань Олімпіади і останній день медальних надій для України, тому що завтра вже наші спортсмени не будуть претендувати на нагороди.
Κατηβαίνω Και θα κατεβαίνω.
Я сьогодні записую для вас це відео в великому прес-центрі Стад де Франс, де щойно завершилися змагання з легкої атлетики.
Ναι, ναι, ωραία. Λοιπόν, αυτό. Ναι, αυτό. Ωραία, λοιπόν, αυτό το βάζεις πάνω, έτσι. Έτσι.
Тут ми всі представники Кіровоградщини дійсно вболівали за Олега Дорощука і, скажімо так, Олег нас дійсно порадував.
Και στην 16η είναι μόνο ένα γόνιμο. Είναι, μπορείς να το γράψεις από κάτω-κάτω για να πάρεις. Βάλε 16η,
Безумовно, всім хотілося нагороди, но на такому рівні і ось так відразу, коли два олімпійських чемпіона в секторі, коли чемпіони Європи, чемпіони світу, то відразу дебютант Олімпіади не може, ось так вистрелити.
11 ογδόου και βάλε από κάτω πόλο ανδρών, ούτως ώστε να έχω να βάζω μόνο το κειμενάκι. Αυτό δηλαδή και τελειώσαμε, έτσι.
Ну, бувають випадки, але Олег все одно вистрелив.
Όποιος το μπουμπουνίζει. Θα σε πάρω ένα τηλέφωνο αύριο, μπορεί να μην είμαι καν το
Олег вистрелив тим, що він взяв 2,27, він нарешті перестрибнув, подолав свою позначку 2,31 і посів шосте місце.
Το μπουμπουνίζεις. Εντάξει, δεν με πειράζει μαλάκες. Γλίτωσε. Γλίτωσε.
І коли ми спілкувалися з ним в мікзоні, ну він як завжди, його, знаєте, я не знаю, що може Олега розсмішити.
Χαίστηκα. Κοίτα, εγώ είπα τηλεοπτικός αυτός, κατάλαβα γιατί δεν γίνεται ο διευθυντής να θέλει να το βγάλω τάπητα και ο από κάτω
Ну, він виглядав задоволеним, але все ж таки, ну, завжди хочеться більшого. Передавав всім вітання, дякував за підтримку.
ο αρχιτάκτης, ο κατώτερος αρχιτάκτης.
На цьому сезон для нього не завершується, ще буде Діамантова ліга.
Αυτό σημαίνει ότι αυτοί που κάνουν κουράζουν και το δίκαιο.
А, до речі, по Риму встиг погуляти, у нього були там декілька днів вихідних і трохи-трохи по Риму, кажу, що це мене Рим так?
Κατάλαβες. Εάν αυτός πήρε να πάει τα χιλιάρικα, έτσι και έκανε το κουνέλι να μην βγάλουμε πολύ άσχημα γράμματα
По Парижу, <laughs> звісно, по Парижу втома вже дається в знаки, вибачте, все ж таки стільки днів майже не спимо, працюємо для вас, тому такі помилки трапляються.
για να έχει, εντάξει. Και εγώ δεν μπορώ να επιμένω γιατί είναι λεπτή, καταλαβαίνεις. Μη πολύ. Μου είπανε την αλληγορία από πια και από εκεί.
Дійсно, по Парижу встиг погуляти, встиг побачити щось.
Έκανε, ναι, δηλαδή, οκ, μου βάζεις φρένο, άρα θέλω.
І, ну, Олег є Олег, знаєте, він завжди хоче більшого, але те, що ось так з першого разу на Олімпійських іграх він не повторив те, що було на чемпіонаті світу, він вийшов впевненим у собі, він вийшов налаштованим, сказав, що відчув стрибок лише після 2,27.
Ενώ διπλοπλοίο μου το πες όχι. Εντάξει. Δεν γαμίσω. Θα γαμίσω. Δεν Όχι, εγώ τώρα δυστυχώς δεν ξέρω πώς θα το κάνω.
А до цього стрибки були такі не дуже впевнені.
Ξέρεις τι, άμα μπορείς να με βοηθήσεις ένα πράγμα.
Сьогодні і покриття викидувало, сьогодні всі покращували особисті рекорди.
Για να μην καθίσω εγώ τώρα σαν μαλάκας, να κάθομαι να αντιγράφω γιατί πρέπει να σπικάρω τον απολογισμό μου.
Олег дуже хотів, щоб виграв Муртаз Баршим. Але не судилося Баршиму.
Αυτό τον απολογισμό που έχω κάνει εγώ στο πρόχειρο,
Баршим посів третє місце з результатом 2,34, 2,36 взяли Американець Мак'юен і новозеландець Кер.
μπορείς να μου το αντιγράψεις δηλαδή για να Τους στείλει στο mail, ούτως ώστε να τους πω εγώ με κάποιο τρόπο να το συνδέσουμε με ένα εκτυπωτικό για να το τυπώσω.
Потім була перестрибка, так, переприжка, я не знаю, як це назвати. Вони 2.38 не взяли, 2.36 не взяли, потім 2.34, і Кер все ж таки виборов своїм стрибком золоту медаль.
Κατάλαβες. Δεν υπάρχουν όλα αυτά να τα γράφω τώρα, είναι κρίμα.
Це все було цікаво, тут була естафета, подивіться мої соціальні мережі, естафета 4 по 400 метрів, 1500 метрів фінал, 100 метрів у жінок з бар'єрами, все було сьогодні класна програма була тут на Стад де Франс, яка, ну, а завтра марафонами завершиться легкоатлетична програма.
Το χέρι. Εδώ στο mail για να... Όχι, για να το βάλω στην επιφάνεια εργασίας και να τους πω, παιδιά, θέλω να το τυπώσω. Δώστε μου έναν εκτυπωτή, συνδέστε το να το τυπώσω.
Сьогодні був ще один
Γιατί άμα καθίσω να γράφω τώρα από όλο το χέρι, είναι μεγάλο γράψιμο.
спортсмен виступав, який привертає підвищену увагу кропивничан, зокрема, це Кузя, бібой Кузя в брейкінгу. Я повторюсь, цей вид спорту для мене не зрозумілий. Я розумію, що це загравання з молоддю, як і стрибки на досках. Ну, ні правил неможливо зрозуміти, ні що вони роблять, ні навіщо роблять.
Λοιπόν, η αλήθεια είναι μία το περιβάλλον ήταν πάρα πολύ έντονο.
Ну, це моє особисте враження.
Αυτό μπορώ να το θυμώσαι. Τα στάδια ήταν κατάμεστα, αλλά να σου πω κάτι, δεν μπορώ να πω.
І, на жаль, наш Кузя, який виступає за Київ, не вийшов із групи і на медалі не претендує.
Δηλαδή, όταν υπηρξε στην ξανά, όταν πήρε ένα κομπιούτερ δεν ενδιαφέρει το κομπιούτερ, το κέρδος, και τα βλέπω.
Ну, це там азійці домінують, як і в скейтбордінгу.
Έτσι, αυτό δεν το έχει σημαίνει.
В скейтбордінгу там взагалі 14-річні виграють.
Ωραία, να μην έχει ένα κομπιούτερ εδώ το οποίο.
Тому, ну, маємо те, що маємо.
Λοιπόν, παλιά είχε 100-200 εγώ δεν έχω 200, έχει 10.
Олімпіада рухається далі і маємо вже й такі види спорту.
Που σημαίνει ότι κάποιος θέλει 100 το κομπιούτερ, τα λεφτά να βάλει το ένα.
Так, ось. Ну, а наші головні сподівання сьогодні, я повинен був з цього почати, але все ж таки, наші головні сподівання сьогодні були пов'язані з Іриною Коляденко.
Το δεύτερο, μέσα στο αρχείο κάθε χρόνο, ούτως ώστε μπορούσε να δούμε και να δούμε και κάποια πράγματα έξυπνα, ας πούμε, από κάτω του κομπιούτερ.
Я, на жаль, вперше не бачив медальної схватки.
Το τρίτο, να δώσουν και μια τσάντα να βοηθητικά.
До цього Куліша, який там був за 300 кілометрів, не бачив.
Θα μου πεις αυτό είναι Εντάξει, είναι Το τέταρτο.
І ось вперше, але все ж таки Олег Дорощук – це святе, це наше.
Το τέταρτο να μην έχουμε μπουκάλια με νερό, δηλαδή σου δίνουν ένα μπουκάλι το οποίο το νερό γινόταν κατρικό, έτσι, και έπρεπε να το γεμίσεις με μια τεχνική.
І я приїхав на Стад де Франс, і Ірина Коляденко боролася на Марсовому полі там. І у спорткомплексі, де ми також проводили доволі багато часу, тому що там борці наші радували нас.
Δηλαδή, για να πάνε την ψυχία, τα οποία είχαν
Але Ірина Коляденко не впоралася з японкою, на жаль, поступилася вона 1-12 і до своєї бронзової нагороди минулої Олімпіади додала срібло Парижа.
μπορούσαν να ψυχομένα και νερό. Τώρα δεν έχει τίποτα. Και είχε γεμίσει.
Забагато у нас, я вам скажу, срібних нагород. Якби ще одну золоту, і ми були б значно вище того місця 20-го, яке ми посідаємо.
Τσάντα, έπρεπε να ξοδίσουμε τις πίνες.
А так, то маємо
Εντάξει, μπορεί να εντάξει, μπορεί να
3 золотих, 5 срібних, 4 бронзових, 20 місце. Тому що сьогодні ще були у нас певні надії і на дівчат в веслуванні, але всі сили віддали Людмила Лузан і Анастасія Рибачок вчора, і сьогодні не склалося у них, прямо скажемо, не в півфіналі, не в фіналі Б, на фінал Б Лузан взагалі не вийшла. Ну, 7-8 місце.
Дякуємо їм за срібло. Давайте так скажемо, дякуємо їм за срібло, вони подарували нам неповторні вчорашні емоції, тому всі сили були віддані, в особистому не склалося. Марія Повх на байдарці на п'ятисотці також не пробилася до фіналу, як і наш Назар Мчелідзе, який свою першу схватку виграв, а другу програв грузину Мацарашвілі 0-11. Ну, знаєте, а в мене сьогодні з моїм колегою Кирилом Стадніченко, з яким ми <laughs> проводили доволі багато тут часу і на змаганнях, був доволі продуктивний день. Зранку ми потрапили в комплекс, в центр, в великий експоцентр, де проводяться відразу декілька змагань, і мали можливість подивитися фінал з волейболу чоловічий, в якому для мене абсолютно несподівано французи переграли поляків впевнено 3-0.
Μιλάς συνεχώς. Αλλά πρέπει να εκτυπωτή, δηλαδή. Βρες τον εκτυπωτή. Πώς; Έχει εκτυπωτή, απλά πρέπει να ψάξεις να τον βρεις στο δίκτυο. Δεν είσαι στο δίκτυο.
Поляки нічого не змогли протиставити своїм суперникам.
Βρες τον, εσύ το εγώ κλείσα.
Блискуче працював блок французів, але воно того стоїло, воно того стоїло.
Άνοιξε να δεις που κάνει αναζήτηση εκτυπωτή.
Цікаво було, як і стоїло. Мене тут запитували про вчорашні враження від футбольного фіналу. У мене була можливість піти на цей фінал. Ну, по-перше, я чекав півфінала Ірини Коляденко, а по-друге, в мене була можливість піти на фінал з жіночого пляжного волейболу, шикарне яскраве шоу поруч з Ейфелевою вежею.
Άνοιξε εκεί που λέει select printer.
На жаль, телефон вже не витримує, і все це зняти вже немає можливості.
Κάπου στην ρυθμίσεις σου. Δεν ξέρω, εγώ Mac έχω.
Але яскраве шоу, класна боротьба і перемога бразильянок, але 1-1 по партіях, потім бразильянки дотисли.
Αυτό τώρα είναι παμπάλαια για μένα.
Це було шоу. А що стосується олімпійського футболу, я говорив, говорю і говорити буду.
Στα αγγλικά το έχεις; Όχι στα αγγλικά. Βάλ' το λίγο στα αγγλικά.
Це реч у собі. Моя думка, що олімпійський футбол заважає тут на Олімпійських іграх. Його можна замінити будь-яким більш там пляжним футболом, його можна замінити міні-футболом, футзалом, чим завгодно. Тому що, ну, грають не сильніші, судять незрозуміло хто. І це все, ну, викликає так. Ну і фінал такий був собі, знаєте, ті забивали, ті забивали, іспанці знову виграли футбол, знаєте, скоро пісню можна було буде переробляти.
Το σκριν αυτό το κλείστο λίγο. Όχι, στον υπολογιστή, κλείστο, κλείστο.
Тому ось така ситуація. А ще я сьогодні потрапив на фінал гандболу, де збірна французів взагалі тут феноменально виступають в ігрових видах спорту. Вони майже в усіх фіналах, але в гандболі поступилися жінки норвежкам 29-21.
Δεν το ξέρω αυτό το μενού, ρε, εσύ καλό.
В ці хвилини проходить фінал баскетболу, ну про це вже ми, мабуть, завтра. А ще я був на настольному тенісі. Завершення командної боротьби
Yeah. Yeah.
у жінок.
No, send it to Sinead. No, definitely send it to Sinead.
Китай, Японія, там китаянки перемогли, але те, що вони витворяли там, це воно того стоїть.
Yeah.
Ну що ж, друзі, мабуть, на сьогодні все. Що стосується, до речі, медального заліку, тут всі прогнозисти помилилися.
Γάμο το μισό. Μη βρίζεις. Έπρεπε να κλείσει τώρα. Μη βρίζεις εσύ.
Китайці випереджають американців на одну золоту медаль 38-37 і
Ναι. Ναι. Δημήτρη, τώρα είμαι, αλλά μου είπατε ότι 11 η ώρα τελειώνει.
очолюють медальний залік. Завтра підіб'ємо підсумки вже по закінченню церемонії закриття.
Δεν κατάλαβα λάθος.
А на сьогодні все.
Μην το πειράξεις.
Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу.
Ωραία. Οκ.
Любіть спорт.
Είμαι στο κέντρο τύπου.
Вболівайте за наших олімпійців.
Δεν ακούσα ότι δεν έχει φασαρία τώρα, έτσι.
Будьте здорові. Нехай вам щастить. Слава Україні! Слава Збройним силам України!